І шалені аплодисменти, не скупіться на них. А ну що ж, дорогі друзі, перший етап, котрий називався «Міс Бутік», уже, можна сказати, в нашому а, минулому, ну це лише початок, початок, е, який розігрів а вас з нами, я думаю, до гаряча. Зараз е, котрий конкурс буде другим у нашій програмі, я думаю, вам а, детальніше розповість Тетяна.
Е, Перш за все, хочу нагадати, що генеральним партнером нашого свята є Микулинецьке бровар. Е, Також партнери такі, як Міс Бутік, що знаходиться на вулиці Руська, дев'ять, е, магазин взуття від магазину Христина, це Руська сімнадцять та магазину Ера, Т Р Ц Подоляни.
І також я знаю точно, що партнером даного дійства є ательє «Модниця», котрий розміщений на бульварі Данила Галицького, котрий займається індивідуальним пошиттям жіночого та дитячого одягу, а також шоу-балет «Скарлет», магазин «Кохана», Т Р Ц Арнава, що пожива. Анна Марія, ательє, що по вулиці Руська, вісім. Воно займається пошиттям жіночого та дитячого одягу, а також в'язаних речей. Ательє «Орхідея», дизайнер Діденко Марія, знаходиться на вулиці Мазепи, три.
Хочемо особливу подяку висловити фітнес-клубу Міс Фітнес, е, також е, Міс. Ми хочемо, яка знаходиться на вулиці Шептицького, два, три А.
Інформаційні партнери — це інтернет-преса «Погляд», про все, Ріа, двадцять хвилин, місто, журнал «Колесо життя», перукар візажист Діденко Марія, а вироби з повітряних кульок Тетяна Мацишина, виготовлення композицій з квітів, колони, а також цифри, вакуумно-роликовий масаж, вулиця Шептицького, два А, Фіт Леді, місто Намиста, вулиця Йосипа Сліпого, сім.